Ви дивитеся інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Поділити біженців. Німеччина повертається до Дублінських угод. Небажані мегавати. Чи правильно робить Україна, зупиняючи імпорт російської електроенергії? Розвінчання сталінізму, щоб не забути імена жертв репресій. Словенія почала будувати загорожу на кордоні із Хорватією, щоб зупинити неконтрольований потік біженців. Хоча обидві країни входять до Європейського Союзу. Розробити спільну політику щодо втікачів в Європі поки не вдалося. Найбільше їх цього року прийняла Німеччина. Надалі Берлін буде відсилати біженців до інших країн Є С. Офіційна підстава – Дублінські угоди.
Наприкінці літа канцлерка Ангела Меркель відчинила двері до Німеччини для сирійських біженців. Тоді Берлін припинив дотримуватися Дублінської угоди, згідно з якою заяву на отримання притулку можна подавати тільки в країні в'їзду в Євросоюз. Біженці отримали можливість безперешкодно потрапляти до Німеччини через Балканські країни та Австрію.
Deutschland ist ein starkes Land.
Німеччина – сильна країна.
Und die, das Motiv, in dem wir an diese Dinge herangehen, muss sein, muss sein, wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das.
Наш підхід має бути таким: ми стільки усього досягли, ми впораємося з цим.
Відтоді притік мігрантів до Німеччини посилився. Їхня кількість цього року може перевищити мільйон осіб. А ось підтримка курсу канцлерки зменшилася. Щоб обмежити наплив мігрантів, Берлін повернувся до Дублінської угоди. Сталося це три тижні тому, однак уряд повідомив новину лише десятого листопада. За дорученням очільника Ем Ве Ес Німеччини сирійських біженців тепер знову можуть висилати в ту країну Є С, кордон якої вони перетнули першим. Виняток зробили тільки для Греції. Ця країна і так не може дати раду напливу біженців. Схоже, Меркель під тиском критики справді вирішила зробити свій курс жорсткішим.
Und wir dürfen nicht rasten und ruhen, bevor wir nicht in Europa eine wirklich faire Verteilung der Flüchtlinge hinbekommen.
Ми не повинні зупинятися та заспокоюватися доти, доки не досягнемо чесного розподілу біженців в Європі.
Alles andere ist meiner Meinung nach Europas nicht würdig.
Меншого Європа не варта.
В Австрії позитивно сприйняли рішення Німеччини повернутися до Дублінської угоди. Міністерство внутрішніх справ назвало його, цитата, «поворотним моментом від безмежної культури гостинності до культури здорового глузду та тверезої оцінки ситуації». В Є С досі шукають шляхи виходу з кризи біженців. В середу та четвер глави країн Є С та Африки обговорюють на Мальті, як зменшити наплив утікачів з країн Африки та Близького Сходу. За повідомленнями ЗМІ, Євросоюз готовий запропонувати африканським країнам вигідні умови за згоду прийняти біженців назад.
Україна заявила про намір припинити імпорт електроенергії з Росії. В Києві упевнені, власного струму має вистачити. Поки не зрозуміло, як це позначиться на жителях Криму, адже саме Україна нині повністю забезпечує струмом півострів. Наскільки виправдане рішення українського уряду, з'ясовували наші кореспонденти.
Українська та російська енергосистеми взаємозалежні. Із часів Радянського Союзу фактично нічого не змінилося. Київ залежить від постачання вугілля з так званих Д Н Р та Л Н Р. А самопроголошені республіки, у свою чергу, потребують електроенергію, частину якої отримують з решти території України. Але нині багато вітчизняних електростанцій простоюють через ремонтні роботи або брак палива. Тому Київ змушений імпортувати струм з Росії. Попри те, що протягом півроку закупівлі не раз припиняли, остаточно відмовитися від них Україна поки не готова, вважає експерт.
Якщо у нас почнуться морози, і морози будуть декілька тижнів, то однозначно нам буде потрібно імпорт з Росії. Тут фактично сумнівів у цьому немає. Тому все буде залежати від того, як у нас будуть проводитися ремонти, по-перше, на атомних електростанціях, тому що в грудні деякі атомні блоки мають виводитися в ремонт.
Наразі вугілля для українських атомних електростанцій частково постачає ПАР, але через величезну відстань поставки з Африки часто затримуються. Тож в один момент розірвати відносини з Росією неможливо. Ось і доводиться Києву, попри конфлікт на Донбасі, домовлятися. Козир у цих переговорах Крим, адже півострів майже на сто відсотків залежить від постачання електрики з України, нагадує західний експерт.
The situation cannot change quickly.
Ситуація так швидко не зміниться.
Uh, Russia is currently about to construct an electricity transmission line uh, um, across the uh, uh, Strait of Kerch, which will at earliest become operational in twenty twenty.
Росія лише збирається будувати лінію електропередач через Керченську протоку, яка запрацює не раніше дві тисячі двадцятого року. Як наслідок, до цього часу щодо постачання електроенергії Крим повністю залежатиме від України.
So there might be some more years in which uh, Crimean electricity supplies will heavily depend on, on Ukraine.
Цю залежність Київ активно використовує і в газових переговорах з Москвою, щоб поліпшити умови контрактів.
Нинішня російська політика дедалі більше нагадує Радянський Союз часів Сталіна. На цьому тлі у Росії з'являються пам'ятники та музеї диктатору. Відбуваються і зворотні процеси. Правозахисне товариство «Меморіал», яке стоїть на боці жертв репресій, підтримує встановлення пам'ятних табличок з датою арешту, розстрілу та реабілітації. Утім, на відміну від шанувальників Сталіна, правозахисників звинувачують у підриві конституційного ладу та оголошують іноземними агентами.
Санкт-Петербург – північна столиця Росії. Тут мешкає жінка, для якої Сталін – найгірший злочинець усіх часів, тому що він убив її батька. Ольга Міллер показує кілька батькових світлин. Він був мистецтвознавцем, якого заарештували тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, а через рік розстріляли через підозру у шпигунстві, яку так і не довели.
Не то его рукой написали, не то он уже был в таком состоянии.
Чи то його рукою написали, чи то він був вже у такому стані. Але цей підпис не схожий на підпис.
В общем, эта подпись была на подпись не похожа.
В результаті його засудили до розстрілу.
И в результате его приговорили к расстрелу.
Це село Хорошево в центральній частині Росії. Кілька місяців тому про нього говорила вся країна. Саме тут відкрили музей Сталіна.
Мы пользуемся многим тем сегодня, что было создано под руководством Сталина.
Сьогодні ми користуємося багато чим з того, що створили під керівництвом Сталіна.
Тут вважають інакше. Російська правозахисна організація «Меморіал» занепокоєна тим, що масові вбивства Сталіна применшують. І не тільки цим. Сучасна політика Росії дедалі більше нагадує радянську політику за часів Сталіна, каже журналіст Сергій Пархоменко, який вивчає справи забутих жертв тоталітаризму.
Это совершенно, к сожалению, пока никаким образом не соответствует той политике, которую ведет российское государство в повседневной деятельности с разными меньшинствами, в том числе политическими меньшинствами, с оппозицией.
На жаль, це абсолютно поки що жодним чином не відповідає тій політиці, яку з дня у день проводить російська держава з різними меншинами, зокрема із політичними меншинами, з опозицією тощо. Це і є сталінізм.
Это и есть сталинизм.
Повернімося до Санкт-Петербурга. Ольга Міллер бере участь в акції «Остання адреса», яку розпочали опозиційні журналісти. Таблички з іменами жертв сталінізму прикріплюють до будинків, в яких репресовані мешкали до арештів. Цей знак присвячений батьку Ольги Міллер.
Я вот и мечтала о том, чтобы вот такая табличка была.
Я мріяла про те, щоб така табличка була.
Тепер її мрія здійснилася. Ім'я батька, місце поховання якого вона досі не знає, з'явилося в центрі Санкт-Петербурга. Нарешті й назавжди. Загалом близько ста табличок нагадують про масове вбивство мільйонів, відповідальність за яке несе одна досі шанована у Росії людина, шанована попри жорстоку історію.
Нові закиди на адресу німецьких спецслужб. ЗМІ отримали інформацію про цілу низку об'єктів та осіб, комунікації яких прослуховували агенти федеральної розвідки. Подробиці в огляді новин.
Німецька розвідка Б Н Д стежила як за окремими людьми, так і за цілими організаціями, повідомляють місцеві ЗМІ. У переліку, зокрема, міністр закордонних справ Франції Лорен Фабіус, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, а також Всесвітня організація охорони здоров'я та Дитячий фонд ЮНІСЕФ. Єгипет підрахував збитки від заборони польотів, яку напередодні запровадила Великобританія, Росія та інші країни. За даними Міністерства туризму, вони можуть перевищити двісті сімдесят мільйонів доларів на місяць. Київ не став скасовувати рейси до Єгипту, а лише заборонив літати над Сінайським півостровом. Японія вперше за півстоліття представила новий пасажирський літак. Він вже здійснив перший пробний політ. Лайнер розрахований на регіональні перельоти. У продаж він надійде у дві тисячі сімнадцятому році. Каблучку із рідкісним рожевим діамантом вагою у шістнадцять каратів продали на аукціоні Крісті за двадцять вісім з половиною мільйонів доларів. За даними аукціону, за останні двісті п'ятдесят років на торги виставлялися лише три рожевих діаманти масою понад десять каратів.
У Кельні та інших містах області навколо Рейну одинадцятого листопада стартував карнавальний сезон. У Німеччині його називають п'ятою порою року. Відкрилося свято масовими народними гуляннями. Завершиться карнавальний сезон вже наступного року, напередодні Великоднього посту.
Але святкування не завадять команді DW Новин завтра знову вийти на роботу, щоб розповісти вам про головні події в Україні та в Європі. На все добре, залишайтесь з нами.